Доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір. І я не вірила в реальність, яка відбулася. Там не було криків, не було істерик. В кожного з нас своя рана на цій війні. Ми знайшли це кохання на війні. Коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. Я маю бути вірною і відданою своєму вибору. Я мала за честь знати Максима, за честь його кохати і бути ним коханою.
Моє улюблене питання. Що для вас любов?
Якщо тезісно, то кохання – це повага, підтримка і вибір. Вибір, який доволі дається важко, але ти розумієш, що тільки він є правильний.
Як ви зустріли своє кохання?
Доволі дуже гарна історія, як на мене, я казала, кіношна. Ми заїхали за підрозділом на один з напрямків. І оскільки я вже була командиром взводу, то першочергово мені треба було зайти у взаємодію з підрозділом, яким там стоїть. Нам визначили зону нашої роботи, визначили підрозділ, який там стоїть, і мені командир нашого підрозділу дав вказівку виставити позиції. Для того, щоб виставити, треба зайти в взаємодію. Тобто ми приїхали тоді в прифронтове село на О К П батальйону. Я давай знайомитися, розказувати, от я командир взводу, на той час момент, що взводу Б П Л А, нам потрібно виставити в цьому секторі наші екіпажі, чи є там укриття, починаю, ну, все як завжди. Контакти брати, чергових, там, інших чатів, спитати, де є вільні бліндажі, де немає, де ми можемо розміститись, де копати і все інше. Беру максимум інформації для того, щоб ефективно виконати це завдання, щоб хлопці могли працювати і були в безпеці. І просто заходжу в взаємодію. Серед людей, які там знаходилися, то й тієї бригади був і Максим. Відверто я не звернула увагу на нього, тому що це чергова взаємодія. У мене таких, там, ну, до нього було декілька, а після нього вже були сотні, тому що ми міняли напрямки. І, ну, у Збройних сил України чоловіків безліч. Це коли жінка з'являється, це ще дивно. А коли чоловіків, я навіть і, там, можливо, не сильно його запам'ятала. Єдине, що я е, точно пам'ятаю, наше знайомство, те, що він мені показав, розказав інформацію по моїй роботі, він дещо мені показав нового, навчив. Ця людина, Максим, він любив навчати людей. Це було про нього, він любив розказувати, щоб робота Вона йшла ефективніше, вона йшла правильніше. Ми познайомилися так з ним. Після цього він пізніше мені описував нашу зустріч так. Я зайшла тут в підвал як ковток свіжого повітря, якого дуже давно не було, як сонце, яке спустилося. І хоча я не показував виду, але я зразу зацікавився, хто ти, що ти. Пізніше ми спілкувалися суто по роботі, одразу не було ніякого конекту. І мене йокнуло. Як він сказав, я відчув, наче ми з тобою знайомі дуже багато років, наче ти мені дуже рідна людина, і я не можу це пояснити одразу, і я, відповідно, тільки зараз, коли там через певний період ми з ним про це говорили, він тільки зараз може описати це відчуття. Він навіть написав вірш про це. Я була досить, досить здивована, хоча він романтична людина, але написати вірш про нашу зустріч, як на мене, це доволі романтично і доволі чудово. Вірш звучить наступним чином. У стомленому небі війни явилась ти мені тієї весни. Серед зірок, що світили вночі, найтепліше дивились на мене очі твої. Твій голос медовий полин з рідних карпатських вершин, твої доторки ін'єкції життя серед фронтового крихкого життя. Коли пройде час затяжної зими, коли хвиля часу розмиє наші сліди, я пам'ятатиму харківську весну та твою ту пишну руду косу. Так він описував наше знайомство. І тривалий час ми просто взаємодіяли як військовослужбовці. Я сильно не звертала увагу на його повідомлення, тобто на той флірт, тому що ну, ще один чоловік <laughs> у війську, ну, не більше, не менше. А потім, коли вони вже знялися з напрямку, ми почали активно спілкуватися, і так почалися наші відносини.
Як ви відчули, що це більше, ніж просто ще один чоловік із З С У?
Це відчувалося через ставлення, через дії, коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Коли людина тебе дзеркалить по цінностям, по поглядам, по баченню, по діям навіть, по характеру, по сприйняттю ситуацій. Коли ти знаєш, як він подумає і знає, як він зробить, навіть попри те, що він доволі часто собі каже, ні, ну я так не зроблю. Але ж я знаю, що саме таким чином він на це відреагує, і так воно і ставалося. Це відчувається внутрішньо. І зараз, аналізуючи, я розумію, що це дійсно та споріднена душа, яку я мала зустріти. Знову ж таки, повторяюся, що дуже було багато подій, які до цього привели, дуже багато було знайомих, спільних разом. І тільки по діях, його вчинках, Можна було це зрозуміти, що це саме та людина, яка твоя, от твоя і не більше, і ти більше не розглядаєш інших людей, і так само від нього це лунало. Про тотальну повагу і підтримку, яка у нас була. Звісно, що деякі, можливо, рішення і вчинки я би не хотіла, щоб вони відбувалися, але я настільки поважала цю людину, що я не могла навіть і думки припустити, що я там відмовлю його умовно. Не то, що не їхати на виконання якоїсь бойової задачі, або там подумати залишитись в тилу, або змінити рід діяльності. Ні, ніколи. Я наскільки поважала цю людину, що я повністю підтримувала його, його шлях, його вибір, його як особистість, тому що я знала, що в цьому весь Максим, в його бажанні захищати країну, в його бажанні служити нашій країні. Він був дуже відданий своєму колективу, відданий своєму підрозділу, відданий своїй країні, проживши і провоювавши одинадцять років, це, як він казав сам про себе, що все моє доросле життя – це війна. Він був абсолютно правий, тому що одинадцять років свого життя він віддав Збройним силам України.